Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Сьогодні виходив на заміну і було видно, що працював на атаку, десь загострював. Яка настанова була від наставника в першу чергу?
Ну, тренер побажав мені удачі і сказав, щоб я діяв так, як я дію на тренуваннях, старався більше загострювати і по можливості забити м'яч.
Як думаєш, чому сьогодні не вийшло у Оболоні? Моментів створили, ну, достатньо, можливо, не всі прям 100%, але вони точно були.
Ну, нам трошки не вистачило реалізації моментів, бо ми декілька моментів в другому таймі таких гострих створили і могли вирвати перемогу. Хоча по грі я можу сказати, що гра була рівна, так само і ЛНЗ мало дуже хороші моменти, щоб забити гол. І думаю, що результат по грі.
Якщо була гра рівною, наскільки важко вона складалась?
Ну, дійсно, гра була важка, тому що це була гра як за 6 очок. Ми маємо однакову кількість очок в турнірній таблиці, і перемога для кожної з команд була дуже важлива.
Тримали в голові той факт, ту думку, що цей поєдинок убезпечить далі від зони перехідних матчів?
Так, тренер нам говорив, щоб це на нас не тиснуло перед грою. Ми мали грати просто в свій футбол, який ми стараємося грати на ігри, на тренуваннях. І мені здається, можливо, навіть трошки воно і тиснуло до нас, тому що результат був важливий для нас.